Добираемся тяжело. Транспорт же, трамваи, троллейбусы не ходят, автобусы очень редко ходят. Ну, слава богу, метро ходит, хоть можно как-то добраться. Еду до мамы. Ну, так бы дома сидел. сорок минут жду двести шестидесятого. Ну, на снова, да, он должен подъехать. По расписанию вот одиннадцать сорок пять. Посмотрим.
Якщо раптом не буде, який план Б, які варіанти, що будете робити? Таксі?
Ну, такси надо вызывать, что я уже стою, замерзаю.
Плохо ходять. Простояла сюди час, їхала і назад, ось не знаю, коли буде. Не доїхати нічого. Ніч погано, що світа не було з шести утра. Ми в общежитті живемо, ми біженці з Куп'янська. Хорошого мало.
Ну, с семи утра отключили где- где-то так. И вот выехали где-то около одиннадцати. Стояли. А вместо нас автобусы. Светофоры где работают, где нет, это уже такое дело. Это зависит как по участкам.
Ну, були якісь такі моменти, коли н- неможливо було одразу переїхати, е, бо люди усі зібра... збираються у купу і взагалі і, і <laughs> не розуміють правил дорожнього руху, правил правої, правої руки та їдуть як попало.
Була атака по енергетичній інфраструктурі, яка заживлює місто, була зупинка громадського транспорту, була зупинка метрополітену. Е, Крім цього, зупинився практично весь е, наземний е, електротранспорт. Е, Важкі руйнації, важкі руйнації енергетичні, які є сьогодні. Е, Так, ви бачите перебої з енергетикою, енергопостачанням. Е, Зараз е, ми працюємо, працюють енергетичні служби для того, щоб зробити все можливе, для того, щоб е, більш стало відновити електропостачання.
В меню, будь ласка, зачитайте. У нас суп з макаронами дуже чудовий, бачите? Шикарний суп молочний з макаронами. Так, у нас сирники є, е, також є згущене молоко, кавовий напій, булочка і хлібчик.
Наскільки насичений, складний у вас взагалі цей тиждень?
О, дуже у нас сьогодні немає світла, і ми впораємось, як можемо.
Прийшов за гарячим обідом, тому що смачно готують і добре обслуговують. Тяжкий був ранок. І оце останні дні обстріли дуже так стресово, можна так сказати.